Всім привіт! Ви на каналі Кошка Лайк. Сьогодні в мене на огляді ось такий мій особистий щоденник з Blackpink, який я почала з нового року. Це нове відео формату, і сьогодні я вам його покажу. Почала я його вести з нового року, і отут у нас вже зустрічає отака наклеєчка новорічна. Далі тут просто чорна ручка. Ось. І далі тут йде, ну, такий як тортик, типу, щось таке, теж новорічне. Тут я розписую просто, і далі тут йде такий котик з цим з сердечком, він дуже класний. А загалом скажу, що за весь час ведення цього щоденника я поміняла три ручки. Ось тут ще наклеєчки. І тут починається моя ера наклейок з Blackpink. Замовляла я цей щоденник в Octopus Shop. Ось тут теж я клеїла по дві наклеєчки. Типу, одна так знизу, а друга вже зверху мала бути. І тут я почала писати синьою, навіть цією, тому що в мене тоді чорна ручка закінчилася, але тоді ще ні, то я там цей. Тут я просто переплутала дати. Так. Тут далі знову йде синя ручка. Тут я виділяла цитату. Я більше люблю виділяти цитати з інших навіть своїх минулих щоденників. Оця наклеєчка, вона, мені здається, вона моя найулюбленіша. Ось, і оця навіть з розе. Ось. І тут у мене знову йде синя ручка. І тут 13 числа я купила собі нову чорну ручку, синю відклала і почала клеїти різні наклеєчки. Тут нічого не клеїла, тут максимум одну наклейку прикріпила. Вона моя улюблена. Далі такий скотч я приклеїла, той, що мені подарувала сестра, він в мене лежить тут. Ось такий. Ось. Тут ще я записую повітряні тривоги. Це дуже прикольно би виглядало. Так, тут теж наклеєчка є. Бо коли я клеїла скотч, то я зрозумів, що можна одну знизу, тут от теж зверху, і тут так прикольно виходить. 16 числа це я зробила в стилі Дженні.
То я приклею наклеїчки, то прям Jandek Day, I mean. <laughs> Ось, і тут наклеєчку. Але тут я трошки попутала, я взяла дві, наклеїла сюди, але я вийшла з ситуації, оцю я наклеїла туди. Далі в мене знов та сама історія повторилася. І цей, ось. А тут вже така наклеєчка з океанаріуму. Це ми ходили 18 числа в океанаріум. Я думаю, чому би не прикріпити. І тут я знову помилилась, я знов приклею дві наклеєчки. <laughs> Ось, тут знов такий, знов скотч іде, всяке різне. А тут вже наклеєчка з лісою. Ну тут я вже перестала помилятись. Тут я записала номерний знак водія, тому що коли я мала виходити, він мене не випустив. Тому так вийшло. Далі, моя улюблена наклеєчка з Розе. Вона просто класна, це ще улюблена персонажка моєї подруги. І знов тут наклеєчки. І, напевно, ще ця моя улюблена з лісою. Тут таке неважливо. І я тут не приклеїла, бо це в мене вже наклейки закінчили. І це останні були наклейки. Ось така з Джису і така з Розе. І все. Тут далі йдуть тугі записи. Тут я розписувала, як ми ходили на захист України. А тут я розписую, які я скачала пісні. Це Minnie Her, Beyoncé Diva, Big Bang Fantastic Baby, Big Bang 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 і Nessa Barrett Born Star. Ось. Далі тут я розписую, як я приїхала в село і приклеїла таку наклеєчку з котиком. Ось. І 25 число — це останній запис. 25 січня — це останній запис. І все. І тут я помалу розписую, і на цьому мій щоденник отак закінчився. Ось тут так він так виглядає. Ось. Ось так. Зараз я почала нове отакі ЛД. Тут є анкета і чуть про себе розписала. Далі тут записи. Я тут вже одну запис почала. Сьогодні, певно, спишу дві сторінки, тому що цікаво. А ось цей міні-набір, то, що ви бачили, це я замовляла теж в Octopus Shop за 320 гривень. І він дуже такий класний.
Тут багато всього у нього ходить, але колись обзорчик зроблю потім на свої там міні-набори, кей-поп товари, все решта. Також я завела такий пенал. Він тут в мене все лежить, я вам можу показати, що тут є. Тут є маркер. Ось цим маркером, яким я виділяю цим, то він такий. Для особливих моментів, типу, ну якось так. Далі тут в мене тут теж йдуть маркери, ручка вже, вона вже закінчилася, тому я її відкладу. Такий маркер від Touch Migo. Я купляла його в все від 1 гривні за 9 гривень по штуці, але я його там використовую, коли, наприклад, забираю посилку. Можу колись зняти розпаковку посилки, хоча розпаковка в мене завжди є в інстаграмі. Далі три таких маркера, таких класних. І, звісно ж, канцелярський ніж. Він мені знадобиться для того, щоб відкривати посилки. Ось. Ось такі во. Я вам коротко провела екскурсію. Якою ж ручкою я пишу? Я пишу зараз ось цією з Куромі, яку я купляла в Є таке. Вона дуже класна. У мене є ще одна ось така фіолетова. Але, думаю, на запас не буде. І ще колись я купляла таку з Чимі. За теж в одній гривні. І такі во. І ще, і ще, і ще, і ще я маю такий блокнотик з Аврори. Тут я пишу свої секретики. Ось. І для цього я спеціально купила цю ручку, вона дуже ідеально підходить. Ось. У мене заповнено трошки більше вже, ну, більше 10 сторінок, ну, може менше, десь так. Ну, 10, ну, 12, я би сказала. Сьогодні вже заповнюю ці во дві сторінки, це вже 12 буде. Ось. Ось такий він класний, на 64 аркуші. Колись я на нього теж зроблю обзор, чи навіть коли буду його, наприклад, заповнювати, бо я ще планую сьогодні скотч приклеїти. Наклейки я маю, але я їх десь закинула, тому колись найду. Ось. І такі во. Ну, щоб по мінімуму писати щоденник, треба, ну, не обов'язково там приклеїти всяке різне і такі во. Тут навіть не важливо цей. Ну, але можна хоча б навіть дату виділити, чи навіть коли ви пишете анкету чи про себе, це така вам моя невеличка порада.
А загалом, скажу, що це мій щоденник, він був моїм улюбленим. Тут ще видно чуть-чуть, коротше, відмітки. Мені сестра його чуть не порвала. Але добре, що він зберігся, і я змогла його докінчити. Ось. Надіюся, що це вам відео сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Ага, ще ні. Я ще хотіла сказати, якими маркерами я ще можу виділяти. Я можу виділяти ось такими. Це я теж купляла в Аврорі, а ось цим. І або ось цими. Мені їх подарували з обміну в клубі. І я ними інколи користуюся, але більше цим користуюсь, бо я ними купила, коли ще заповнювала той щоденник, але він зараз лежить поряд з іншими <laughs> ще не закінченими щоденниками. Ось. Тут неважливо, які використовувати, чи навіть оті лапки, чи навіть оті, що в пеналі лежать. Головне, що вам подобалось. Ну, а тепер, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте нажимати на дзвіночок, бо скоро може вийти ще одне відео. А так я з вами прощаюсь, кажу всім па-па-па-па і до нових зустрічей!